Привіт, синьо-білі вболівальники! «Динамо» вже почало робити кроки на трансферному ринку, і за останні кілька годин молодий талант привернув увагу керівництва. Але конкуренція обіцяє бути запеклою. Ми розкриємо всі деталі, тож підпишіться на канал, поставте лайк і перейдемо до перших новин дня. Український півзахисник Юрій Фербей, якому лише 17 років, розірвав контракт з грецьким Олімпіакосом, де він грав за збірну Ю-19. Інформацію підтвердив портал Legionnes.ua. Пріоритет гравця зараз зрозумілий – повернутися до України. І тут на допомогу приходить «Динамо». Клуб вже виявив інтерес до молодого півзахисника, але він не самотній у цій гонці. Черкаський ЛНЗ, Житомирське Полісся та Львівські Карпати також хочуть підписати Фербея в наступне трансферне вікно. У своїх соціальних мережах гравець опублікував емоційне повідомлення, в якому оголосив про свій відхід з Олімпіакоса. Настав час подякувати Олімпіакосу за ці три чудові роки. Я дякую кожному гравцеві, тренеру, лікарю та всім, хто був зі мною. Тепер час почати щось нове. Фербей переїхав до Греції під час масштабного російського вторгнення. До цього в Україні він грав за молодіжні команди київського «Динамо», а також «Восходу» та «Атлета», що ще більше підвищує очікування щодо можливого повернення до столиці. А тепер питання до вас, вболівальники, чи варто «Динамо» інвестувати в цього молодого таланту? Чи може він бути гарною ставкою на майбутнє? Залиште свою думку в коментарях нижче.